Я буду читати два місця із Святого Письма. Перше місце – це Євангелист Матвій, двадцять четвертий розділ, десять віршиків, з третього віршика і нижче. Когда же сидел он на горе Елеонской, то приступили к нему ученики наедине и спросили: «Скажи нам, когда это будет и какой признак твоего пришествия и кончины века?» Иисус сказал им в ответ: «Берегитесь, чтобы кто не прельстил вас. Ибо многие придут под именем Моим и будут говорить: Я Христов, и многих прельстят. Также услышите о войнах и о военных слухах, смотрите, не ужасайтесь, ибо надлежит всему тому быть, но это еще не конец. Ибо восстанет народ на народ и царство на царство, и будут глады, моры и землетрясения по местам. Все же это начало болезней. Тогда будут предавать вас на мучения и убивать вас, и вы будете ненавидимы всеми народами за имя Мое. И тогда соблазнятся многие, и друг друга будут предавать, и возненавидят друг друга. И многие лжепророки восстанут и прельстят многих. И по причине без умножения беззакония во многих охладеет любовь. Претерпевший же до конца спасется. І ще одне місце читаю, то е, післання апостола Павла до римлян, з восьмого розділу читаю виборочно. Читаю двадцять восьмий віршик, говориться: «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». І опускаюсь нижче, читаю тридцять чи, чи тридцять п'ятий віршик і до кінця цього розділу. «Кто отлучит вас от любви Божией, скорбь, или теснота, или гонение, или голод, или нагота, или опасность, или меч, как написано, за тебя умерщвляют нас всякий день, считают вас за овец, обреченных на заклание. Но все сие преодолеваем силою возлюбившего нас. Ибо я уверен, что ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни начало, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни высота, ни глубина, ни другая какая тварь не может отлучить нас от любви Божией во Христе Иисусе, Господе нашим». Слава нашому Богу!
Перше місце я прочитав, говориться про час, коли учні сиділи з Ісусом Христом, і їх цікавило запитання, який признак Твого пришествия і коли це буде? Два запитання вони задавали Ісусу Христу. І Христос говорить, що прийде час. І як ми бачимо, що сьогодні все те, що дві тисячі років назад говорив Ісус Христос, сьогодні ми його бачимо, відбувається на землі. Все те, що Ісус Христос говорив своїм учням, коли Він був із ними на землі. І тому, брати і сестри, я хотів би якби, ну, звернути увагу на всі події. Перше місце говорить про те, що буде відбуватися. Але друге місце я читав римлянам, апостол Павел, і я звернув увагу, він має таку впевненість і говорить, що я уверен, що ні смерть, ні жизнь, ні ангели, і знаєте, не отлучить нас від любві Божої во Христі Ісусі. І ви знаєте, я так, звернувши увагу на це, я хотів би сьогодні трошки поговорити про нашу вірність Богу, в чому вона заключається, якою вона має бути сьогодні, і наскільки ми повинні сьогодні бути церква Божа, яку вибрав Господь до всіх тих подій, до випробувань, які йдуть на землю, а вони неодмінно прийдуть. І ви знаєте, так дивлячись на історію життя апостола Павла, який прожив, і ми звертаємо увагу на його вірність Богу, в чому вона проявлялася в різних отих випробуваннях. Ви знаєте, отак прослідкуйте, візьміть Слово Боже в руки і отак прослідкуйте історію вірності Богу апостола Павла, наскільки вона проявлялася у різних таких життєвих ситуаціях, де, можливо, можна було скористатися йому своїм громадянством, сказати з самого початку, коли його били, коли знущалися над ним і хотіли вже його казнити, вбити, але він не сказав, що я є римський гражданин, на якого не мали права ні підняти руки, і вірний оказався Богу. Вірний міг би заплатити Феліксу, коли те його з жінкою покликали і слухали, що їм говорив Павел. І він скористався тією можливістю. У Фелікса була інша думка. Він хотів, щоб апостол Павел заплатив йому, дав йому гроші, і він би мав владу, він би його випустив би З тюрми, тому що основи, як уже далі читаємо історію Павла, що не знайшли, цар, який був після Фелікса, вони не знайшли обвинення і відправили його в Рим. Ми знаємо, можемо прослідкувати, почитати цю історію, але знаєте, якщо ми подивимося з самого початку Біблії, коли створив Бог світ, коли Бог вимагав від перших людей послушання, вірності Богу, і через усю Біблію, через Євангелію, такою, знаєте, червоною ниткою просліджується вірність Богу, як Бог требує від народу свого, тих, хто жили, щоб вони були вірними живому Богу, і в чому вона проявлялася. Ми можемо бачити це із різних таких, знаєте, ситуацій життя вірних Богу мужей, які жили до нас. І сьогодні, ви знаєте, Бог не помінявся. Він вчора, сьогодні і повіки той. Вимога Його відносно вірності Йому, вона сьогодні така сама, яка була вимогою для тих трьох юнаків, які були в полоні, і коли цар Навуходоносор, він зробив той ідол і казав, якщо ви у цей час почуєте звук труби, свірелі, чи готові ви поклонитися оцьому істукану, який я поставив? Але відповідь їхня була у вірності Богу, і вони говорять: цар, що ми твоїм богам поклонятися не будемо. Якщо даже Бог нас не збереже, Бог, якому ми вірні, якому ми поклоняємося, якому ми служимо з дитинства, якщо Він даже не збереже нас, такі вони роблять заключення, таку основу своєї віри, і вони кажуть, якщо даже ми загинемо, але твоїм богам поклонятися не будемо. Вірність Богу, де вона бралася в них, як було її зберегти у полоні, де пропонувалося різне яство їм перед тим, як була уже екзамен зданий був, для того, щоб здати, було той екзамен їм вірності Богу. Вони мали можливість там їсти все те, але ви знаєте, ворог не спить. Диявол не помінявся, він, можливо, хотів їх забрати отакими речами, сладостями, тим усім, що їм пропонувалося, коли вони були там, при царському дворі, цих троє юнаків, але вони остаються вірними, вони не беруть із того царського стола, але вони беруть їжу, знають, яку їсти і яку їм можна було вживати. Але це, знаєте, така земна сторона, але вірність Богу вони проявили її до кінця. І якщо вони її проявили, Бог остався вірними своєму слову, І Бог зберіг їхнє життя. І якщо ми подивимося, брати і сестри, далі, в чому сьогодні проявляється наша вірність. І я прочитав оце друге місце, апостол Павел, він говорить, ибо я уверен. Можемо ми сказати, апостол Павел, він, я розумію, що він говорив за себе. Він говорив, що я уверен, що ні скорб, ніякі обставини життєві, вони не можуть отлучити нас від любві Божої. Ви знаєте, задається питання, апостол Павел, ну от де в тебе, як ти міг отаке написати майбутнім поколінням, які будуть читати і дивитися на ці слова і брати їх собі в приклад. І я знаю, що апостол Павел, він не помилився. Він говорив оці слова на основі своєї вірності Богу. Скільки раз восставали проти нього. Уявіть, і ви знаєте, я так якби кожний раз, коли чи читаєш Слово Боже і порівнюєш життя отих братів, вірних Богу, які пройшли свої часи служіння Богу, як вони були вірними Богу. І ви знаєте так, порівнюючи життя апостола Павла, ми всі стремимося і хочемо бути там, де він. Ми хочемо бути разом із ним. Ми хочемо разом отримати вінці, які одіне нам на голову Христос. Але в чому причина? Вінець від вінця вони будуть різнитися в славі. Слово Боже так говорить. І ота вірність, яку проявив апостол Павел, коли восставало на нього все місто, коли роз'ярені іудеї стояли там за дверима темниці, але він чув голос Божий, він знав, що не треба йому заплатити Феліксу, щоб вийти на свободу, тому що ті роз'ярені іудеї, вони би розірвали його, і його життя закінчилося, але він вірний Богу, і Бог говорив йому це, і давав йому це розуміти. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Бог не хоче від нас теорії. Я би, знаєте, задав би сьогодні питання кожному із нас, хто не знає, що нам потрібно робити, щоби спастися. Хто не знає, от з усіх сидячи нас тут у залі, хто не знає, що треба мені робити, що треба нам робити, щоб нам достигнути Царства Небесного. Воно є реальне, воно є практичне, має бути у нашому житті. І прихід нашого Господа приближається. І ви знаєте, я на днях мав розмову з одним чоловіком, і він такий теж Він знає Бога і поклоняється Богу, як він знає. І коли я з ним зустрівся, привіталися, і він задає мені запитання, що сьогодні відбувається, що відбувається в нашій країні, що відбувається у світі. Ви знаєте, я йому дав коротку відповідь, говорю, прихід Господа дуже швидко приближається, і нам потрібно бути готовими його зустрічати. І він говорить, страшно стає, стає страшно. Чому, говорю, страшно? Ми ж чекаємо Спасителя. І він говорить, що страшно тому, що немає отої готовності, немає отої вірності Богу, яку сьогодні Бог вимагає. І ви знаєте так, я роблячи порівняння, оці три мужі, Даніїли з ними, і коли вони були при царському дворі, і коли все було добре, кажеться, да, ворог був спокійний, вони споживали їжу, той євнух, який спостерігав за ними, і вони вигляділи краще набагато за інших. Але коли прийшов момент випробування віри, тоді диявол, він засвирепствував, робить оцей істукан і хоче перевірити, хоче взнати, чи будуть вони вірними Богу. І я роблю таке порівняння сьогодні. І апостол Павел уже в післанні до римлян, він задає питання, що отлучить нас от любві Божій, скорбь, тіснота, і там перечисляється вище, я це все прочитав, голод, нагота, всякі приниження, всякі трудності, які диявол може викликати сьогодні чи зробити для того, щоб випробувати церкву. І ви знаєте, коли усе добре, коли, знаєте, я так порівнюю і думаю, от що треба для християн. Коли приходить випробування, і Бог це відкривав, коли за багато, за десятки років, от, чи десятиліття Бог відкривав, що диявол зробив таку нараду, як нам перемогти християн. І ви знаєте, він говорить, що одного посадив в тюрму, виходить три. Він засвідкував, і виходить три християнина, які служать Богу. Почни ганяти християн, вони розсіються, починають проповідувати по містах, де вони проживають тимчасово, і приходять люди до Бога і починають молитися і стають християнами. І диявол говорить, наповнити треба церкву невозрожденними християнами, які не познали Бога, які релігіозно ходять в служіння і думають, що вони вірно служать Богу. Внести в уші молодого покоління не обов'язково родити дітей. Народив одного, ну два, дві дитини і досить тобі.
Третє, говорить, дайте їм повну свободу, дайте їм гроші, дайте їм можливість там в різне бути такими похожими, як ми, щоб вони мали доступ до всього, до різних джерел інформації і життя земного. І четверте, говорить, випробуйте їх на вірність Богу. І тому, брати і сестри, я так, знаєте, диявол знає, як це робити, як хитро підходити до християн. Він може дати нам усе. Він не буде нас чіпати, коли ми будемо будувати будинок, заробляти гроші, будемо працювати від ранку до смерканку. Він не буде нас чіпати. Але коли ми починаємо, коли ми захочемо бути вірними Богу, от тоді Він підніме усі сили проти нас. І ви знаєте, я дивлюся на апостола Павла, восставало ціле місто, а він був вірний Богу. Як часто буває, що нам хтось просто якесь слово скаже, яке нас чуть заціпить, і ми вже не можемо остатися вірними Богу. Ми не можемо у смиренні простити брата, полюбити брата, не говоря вже за ворога, полюбити брата, тому що він нас чимось уколов, чимось, може, зацепив, наступив на больний мозоль. І ви знаєте, я так, якби з такою печаллю в серці, думаю, а якщо завтра прийдуть і скажуть, покажи твою вірність Богу, який ти вірний, вийди з свого будинку, який ти, може, роки будував, ми його займемо. В Волновасі зайшли, розстріляли цілу сім'ю. Вірність, чому не вийшли? Кажеться, можна було спокійно вийти, залишитись, але це життєва ситуація. Але вірність Богу, в чому ми її проявимо? Задаймо собі запитання. Ви знаєте, оглядаючись назад, на вірність, не говорячи вже за апостола Павла, за вірність братів, які відбували тюрми. Пригадую одного брата, я не пам'ятаю, мені кажеться, то був Лівчук, який був на суді, і коли йому вже говорять срок, а він дивиться на стіну, Бог показує годинник, і стрілка біжить, біжить, і зупиняється вроді на цифри десять, давали, може, двадцять чи двадцять п'ять, цифра зупинилась на десять. І він говорить, через десять років я буду вдома. Брати і сестри, для нас сьогодні, християн, які тридцять років ми мали повну свободу, що ми здобули, що є в нашому серці, що є в розумі. І я розумію, брати і сестри, Бог хоче вірності, Він буде ставити нас у такі рамки, щоб нам бути вірними. Диявол, він буде робити зло, але наша позиція, якою вона буде, Перед живим і вічним Богом. Чи зможемо ми, не говоря вже за будинок, а зняти піджака, зняти верхню, нижню одежу і віддати її комусь, хто прийде, попросить, не заставить, а попросить. І тому, брати і сестри, все наша вірність залежить від того, яке ми сьогодні отримуємо питання, від чого ми питаємося, чим заповнене наше серце, чим ми живемо сьогодні у цей добрий, благословенний час. Стоїть питання, що ми зробили для Господа. І якщо Бог задасть мені чи тобі питання, брате, сестра, покажи мені твою вірність, не говоря в великому, покажи її в малому. І тому хай нас Бог благословить. Час швидко біжить, ми зараз будемо йти до молитви, але хай Бог допоможе нам, брати і сестри. Таке ще маленьке свідоцтво теж чув, що знайшли, тато був пресвітером, знайшли у його дочки деякі пару адресів, які були в неї десь там чи в блокноті, чи в записнику. Вона хотіла допомагати тату, адреса братів. І коли прийшли, зробили обшук і знаходять у її блокнотах чи записника, знаходять ці адреса. І разом тато пішов на силку, маму забрали і дочку разом із нею. Але благословіння вона попала і була разом із мамою. Кажеться, мала дитина, яка вірна осталася Богу. Казалося б, я думаю, там була пропозиція відмовся від Христа. Як завжди, дьявол, він хоче, щоб християнин відмовився від Христа. І ти будеш на свободі, ти не підеш туди, дьявол завжди це пропонував і давав можливість кожному відректися від Христа. Але де була та вірність? Звідки вона бралася? І я розумію, що вона, ота дівчинка, вона дивилася на тата, на маму, які були вірні Богу, і вона йшла по їхніх стопах. І ви знаєте, я, проїжджаючи з Петром Миколайовичем по різних церквах, і так думаю, наскільки є ті, хто бажає почути, як відбувалося те випробування, як брати проходили оті силки, тюрми і оставалися вірними Богу. Сьогодні молоде покоління, і тому, брати і сестри, воно не звертає на те уваги. Сьогодні добрий час, Сьогодні можна жити, як хочеш, можна вибрати, яку ти хочеш церкву, можна поклонятися Богу, як ти розумієш. І ви знаєте, знаю одну церкву в Америці, сьогодні має можливість, я знаю лічно того брата, декілька разів ми їхали разом, і був момент, коли він вимагав від церкви, вимагав істинного, святого і правильного поклоніння Богу. Зробили навіть в інтернеті такі недобрі справи відносно його церкви, писали різне, о, то як тюрма, ота церква, що там вимагають хто зна чого. На сьогоднішній день я знаю ту церкву, говорив ось декілька днів назад з братами, у три потоки збираються в тій церкві раненько, в обід і ввечері, і церква заповнена. Брати і сестри, хто хоче істинного поклоніння, святого і чистого, він його буде шукати. Чим питається наше серце, ми будемо того шукати, ми будемо хотіти того, як серце буде приліплене до земного, ми можемо і не згадати за Господа, але якщо серце буде переповнене любов'ю до Господа, ми пройдемо випробування. Дух Святий сьогодні також говорить: вірних збережу, вірних сохраню, вірних проведу, вірних увінчаю успіхом у вічності і в небесному Єрусалимі. Брати і сестри, хай нам Бог допоможе сьогодні час запастися оливою на час випробування, на момент зустрічі з нашим Спасителем. Хай нам Бог допоможе. Можливо, кому треба зробити переоцінку життя, перенаправити свої напрямки життя на те, щоб бути вірними Богу. А я говорю, випробування прийдуть. Прийдуть, якщо Бог хоче спасти церкву, задайте питання, чи готовий, якщо зараз явиться Господь, чи забере Він усі, чи забере Він мене, кожний із нас. Задаймо собі запитання, і, можливо, хай нам Бог допоможе вірними бути сьогодні, шукати оті стежки до вірності Богу, а Він нам допоможе, благословить, захистить і проведе. Хай ім'я Його прославиться в нашому житті, а ми йдемо в молитві до Нього. Амінь.